Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І у нас перегони в Сан-Фієро. І у нас пагорби Сан-Фієро. Сама найдовша, сама найскладніша із цих треків. Це вже я перезаписую, тому що інколи через те, що дощ лється, мою машину постійно кудись заносить. І мене обганяють. І підрізають. Ой, почався дощик. Ось так майже тут. Тільки матінка природа вирішила поіна-, інакше все зробити. О, а ось і магістраль. Чудово, хоч відірвуся від цих суперників.
Thanks, dude.
Ай, якби не ще не машини ці.
Thanks a lot.
І не той засранець, який поруч був. Ой, автобус. Та ви задовбали закривати мені проїзд. А ось і пагорби почалися. Хоча запізно це сказав, бо через те, що я другий раз перезаписую, якось, ну, настрій трохи погіршився.
А тут уже пригальмовувати треба. Бо тут круті спуски. Тільки чогось зупиняється автомобіль. О! Попадали. Все ж. Все ж попадали. Називається, перестаралися. У когось є ще шанс повернутися на контрольну точку, але вже досить пізно вже для них. Далі мені чогось нічого коментувати. Бо я на даний момент вже пройшов BloodRayne два. Ну, в мене наперед перезаписані ролики. Тому що я не знаю, як ситуація із світлом буде. Так що будемо вірити. Раз скоро вже фінішна смуга буде. А ось, походу, і вона. Все, перемога. десять касариків мені в кишеню. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо вподобайки та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!